Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Впровадження пілотного проєкту теплопостачання у Павлограді.
Температура в кабинетах у нас стоит от 20 до 27 градусов. А здесь температура была от 7 до 10 градусов тепла было вот еще год назад.
У Покровському районі дикі тварини оселилися у городах мешканців.
Я в своем огороде, это моя частная собственность. Да. Я не хозяйка, хозяины кабаны.
А як тільки посіяли, тільки починає сходить, вони тут як тут.
Дешево і добре. У рубриці «Екоідея» ви дізнаєтеся, як звести житло з непотребу.
Тогда этот кирпич как мусор возился, на самом деле. Никто не понимал его ценности.
Новий зелений тариф пішов у люди. Президент України підписав закон щодо стимулювання виробництва електроенергії з альтернативних джерел. Залишки можна буде реалізувати на відповідному оптовому ринку. Хто і кому саме зможе продавати решту виробленої електрики, дивіться далі. Про розвиток альтернативних джерел енергії у нашій країні говорили давно. На державному рівні перші серйозні кроки було зроблено кілька років тому. Законодавчо лише у 2009-му прийняли зелені тарифи.
Зелений тариф – спеціальний тариф, згідно з яким закуповується електроенергія, отримана на відповідних об'єктах, у тому числі на пускових комплексах та з альтернативних джерел енергії. Його мета – дати можливість інвестору окупити додаткові витрати на встановлення обладнання для отримання електроенергії.
В Україні діє понад 40 підприємств, що виробляють електроенергію з води, сонця та біомаси. За зеленим тарифом працюють у Криму, на Донеччині, Вінниччині тощо. Тепер державні преференції можуть отримати і приватні господарства, які мають або встановлять відновлювальні джерела енергії. Такий закон прийняла Верховна Рада і нещодавно його підписав президент.
Отже, відповідно до цього закону, не потрібно ніяких ліцензій для цієї діяльності, тобто будь-хто на своєму домогосподарстві, якщо має приватний будинок, дачу, може встановити таку сонячну електростанцію. Вартість такої електроенергії, яку можна продати, 350 копійок, тобто 3 гривні 50 копійок. Насправді це дуже-дуже висока ціна.
Закон починає діяти з 1 січня 2014 року. Продавати залишки енергії приватним господарствам можна буде на оптовому ринку електроенергії енергогенеруючим компаніям. Така вигідна ціна діятиме до початку 2015-го. Потім тариф буде поступово знижуватися до 3 гривень 15 копійок.
Встановлено цим законом, що зелений тариф Діє на всю електроенергію, яка вироблена на об'єктах електроенергетики з альтернативних джерел енергії. Тобто сюди відноситься не тільки сонячна електроенергія, але і мікро- і малими гідроелектростанціями.
Фахівці додають, прийняття закону дійсно знакова подія. Україні вкрай необхідно переходити на енергозберігаючі технології. Це зробить державу незалежною від багатьох економічних факторів та допоможе значно поліпшити екологію. Павлоград за чисту енергію. У минулих випусках ми вже розповідали про впровадження енергозберігаючих технологій у дитячому садку та на шахтоділянці Степова. Тепер на місто чекає оптимізація теплопостачання і транспортної інфраструктури.
Ничего другого нам ни ученые, никто не предложили, кроме как строить локальные котельные.
Пілотний проект з оптимізації теплопостачання Павлограда. Місцеві керманичі демонструють першу зведену з нуля автоматизовану котельню. Вона готова на 90%. Лишилося підвести газ та воду. А до початку опалювального сезону 2013-го котельня запрацює на повну і забезпечить теплом 34 багатоповерхівки.
Где-то процентов на 20-25% экономия идет природного газа раз, процентов 50-60 экономится электрической энергии, а потери в целом в сетях всем где-то уберутся практически чуть ли не в 9 раз.
Поетапно Павлоград відмовлятиметься від старих котелень. Зведені ще у 60-х, вони абсолютно не відповідають сучасним умовам. Втрати тепла складають до 25%. Тому до 2017 року, згідно з проектом, у мікрорайонах Північний, Новий та Західний будуть збудовані 11 локальних котелень.
Это очень хороший результат. И мы будем этот результат распространять на все объекты Днепропетровской области.
Відремонтували у Павлограді і міст через місцеву річку. Вовча хоч і мала, зате восени та під час злив робить багато шкоди. Аби зупинити підтоплення, берегову смугу укріпили, канал річки розчистили, а навесні облаштують і зону відпочинку. Промислові підприємства регіону на варті екологічної безпеки. Ще у 2012 році на «Інтерпайп НТЗ» з експлуатації вивели останню мартенівську піч. На заводі «Інтерпайп Сталь» запрацювали системи газоочищення та шумоізоляції, а нещодавно звітували про ювілейну півмільйонну плавку. 500-тисячну тонну сталі, як ведеться на новому підприємстві, зустрічали урочисто. Це не просто перша перемога заводу, говорять керівники, то досягнення кожного працівника.
Мы сейчас производим продукцию, которая соответствует лучшим мировым образцам. И для нас самое главное не просто произвести сталь, а произвести сталь для заводов корпораций, чтобы из нее получился готовый продукт. Мы Производим не полупродукт, а готовый продукт, трубы и колеса, которые должны приобрести новые потребительские свойства. И вот они уже должны показать себя на рынке лучше, чем китайская продукция или продукция ведущих зарубежных стран.
Знижувати виробничі обороти на підприємстві не збираються. До Дня металурга, який святкуватимуть 21 липня, планують виплавити мільйон тонн сталі. У цілому ж, із появою електросталеплавильного виробництва в історію назавжди пішло мартенівське. Екологи вважають це великою перемогою.
Там было 5 мартеновских печей, в последнее время работало где-то 2 мартеновские печи. Значит, вот считайте, мы в целом, если по всем 5 мартеновским печам, где-то от 8 до 9 тысяч тонн в год пыли и газов уменьшилось, причем токсичных и опасных. И это хорошее мероприятие, хотя по проектам его должны были сделать еще в 2010 году, но слава богу, что в 2012 году это мероприятие выполнено.
Новий комплекс екологічний, це неодноразово підкреслювали на підприємстві.
Этот комплекс улавливает 160 тонн пыли в сутки. И благодаря этому получается, что результат очень экологический, воздух, который выходит, очень чистый получается.
Проверена работа водоподготовки при разных режимах эксплуатации данного оборудования. Результатом является отсутствие сточных вод в реку Днепр.
З одного боку, це добре, говорять екологи, проте занепокоєння викликають деякі нормативи.
Приводится цифра, ожидаемая газоочистка будет достигать уровня 20 мг на метр кубический. Это, конечно, и что это чуть ли не европейский уровень. Это не совсем так. Украинский норматив сейчас это 50 миллиграмм на метр кубический. Но многие европейские страны, возьмите ту же Германию, допустим, там сейчас действует уже 10 миллиграмм, но в ближайшее время планируется 5 и даже до 2 миллиграмм по пыли в выбросах промышленных предприятий будет вводиться такой норматив. Об этом нам говорили недавно на международном семинаре.
Чи передбачена на підприємстві очистка від токсичних органічних газів, теж невідомо. Повсякчас мова йде лише про рукавні фільтри, а це зазвичай тільки сухе очищення.
Будут отходить и оксиды серы, оксиды азота, а их можно удалять только мокрой газоочисткой. Об этом здесь тоже не говорится ни слова.
Розмови щодо відсутності скидів у Дніпро теж перебільшені.
Когда я просмотрел материалы, ни слова не говорится об удалении нефтепродуктов. Говорится, что они чуть ли не будут осаждаться вместе с окалиной. Это не совсем точно, нефтепродукты не могут осаждаться. Если они будут проходить через песчаные фильтры, тогда эти песчаные фильтры будут загрязнены очень сильно нефтепродуктами и другими веществами. И вопрос в том, а как будут утилизироваться вот эти песчаные фильтры.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. У Мадриді збудували готель зі сміття. Захисники природи спорудили його на одній з центральних площ. Стіни звели з 12 тонн мотлоху, зібраного на смітниках та берегах європейських курортів. Бажаючих увійти у готель зустрічала табличка: «Якщо ми нічого не зробимо сьогодні, то завтра наша відпустка матиме саме такий вигляд». Споруда простояла недовго, лише 5 днів, однак галасу наробити встигла. А от київські художники на Оболоні створили цілий екологічний район, у якому потім і оселилися. Поселення назвали «П'ятихатки». 5 екобудинків зводили протягом 3 років. На звалищах та будівництвах збирали дерев'яні конструкції, пінопластові утеплення, скляні пляшки та уламки кахлю. Дніпропетровці також мають досвід будування з непотрібних речей. 7 років тому Олексій Прокоф'єв почав споруджувати сучасний котедж із старої цегли. Її збирали на звалищах та у кварталах покинутих будинків, на вулицях Сірова і Червоній.
Тогда этот кирпич как мусор возился, на самом деле. Никто не понимал его ценности, что можно с него построить. Вот, и первые КАМАЗы по цене $100 с доставкой пришли сюда.
Окрім самого дому, віковою цеглою викладені доріжки у дворі. У внутрішньому оздобленні старовинна цегла теж буде.
Эта еще комната как бы полностью не сделана, но она по проекту идет вся старинным кирпичом. То есть все стены здесь будут обложены старинным кирпичом. То есть, примером, вот уже барная стойка идет, она не будет сверху ничем уже покрываться, кроме лаком и стеклом. Здесь из ценных кирпичей, я бы сказал, вот этот с лапами, как бы, ну, клеммы клеммами, буквы, цифры, это все интересно, но есть кирпичи там, где есть и кошачьи, и собачьи, и гусиные, и утиные лапы. Как бы уже этих животных и поменьше их съели, а <laughs> лапы остались.
Тож не тільки у Європі є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Вже другий рік мешканці села Червоний Лиман Покровського району страждають від нападів. З весни до осені непрохані гості приходять на їхні городи. Після нашестя рохкаючої банди лишається менше половини від висадженого. Хто ці невідомі та чому вони приходять – далі у сюжеті.
Вот это конец огорода. Здесь в конце огорода у нас камыши. И дикие свиньи выходят прямо из камышей. Они живут вот 400 метров.
Пані Тетяна мешкає у Червоному Лимані років з 20. Жінка каже, такого тотального знищення врожаїв ще не бачила. І з початком весни і до пізньої осені дикі кабани приходять на городи за чимось їстівним.
Вот отсюда они выходят, эти кабаны, и потихонечку к нам на огород. У соседей доходят до самого дома. Там у них садок и яблони. Когда огороды убрали, а яблоки зимние еще падали. И они съедали эти яблоки.
У городи йдуть і малі, і великі вепри. Селяни скаржаться, на двір страшно виходити.
Я в своем огороде, я не хозяйка, хозяины кабаны. Утром выходишь, следы по всьому огороду. Видно, вони там валялися, качалися, картошка вся в этом году перерита, кукуруза вся уничтожена, овощи, везде воно, якщо вони їх не з'їдають, вони їх витаптують. Я боюсь днем вийти на огород.
Щоб кабани не господарювали у городах, слід робити різні шумові залякування, радять фахівці.
Вешают банки специально, огораживают эту территорию, делают заборы всевозможные. А мы в основном стараемся животных убрать от сельхозугодий вот именно подкормкой или дополнительными биотехническими мероприятиями.
Аби вепри не ходили по городах, у Червоному Лимані місцева єгерська служба годує тварин. Проте все марно. Чого тільки не вигадували люди, щоб налякати звіра. Не боїться кабан ані різних шумовок, ані собак. За відстріл без ліцензії з мисливця стягується величезний штраф. Відшкодувати збитки, якщо дика тварина заподіяла шкоди, теж неможливо, бо законодавчо це не врегульовано. Ймовірно, проблему вирішив би величезний паркан, однак він не по кишені пенсіонерам, а звернення до представників Українського товариства мисливців та рибалок і органів місцевої влади результатів теж не дали.
До нас приїжджали тоді із лісничества. Адміністрація дала нам відповідь, що значить кабанів нас тут виведуть, так як вони случайно сюди забрели. Ну ми так їх не бачили, щоб у нас їх виводили.
У сільській раді від коментарів відмовилися, бо жодних скарг, принаймні у 2012 році, вони не отримували.
Це не новость. В нашому районі кабани живуть везде.
А які рекомендації можна дати проти дикої тварини? Скажіть, будь ласка.
У нас люди все знають.
Це дика природа. І ми ніхто не застраховані від того, щоб чи до мене, чи до сусіда, чи до кого яку шкоду зробить.
Держава зобов'язує працівників мисливських господарств збільшувати поголів'я звірів. Однак це не повинне шкодити приватним господарствам, кажуть юристи. Тому у цій ситуації слід шукати компроміс із селянами.
По-перше, можна звернутися до районної ради, яка має надати інформацію про те, у власності кого Якої особи перебуває оця ділянка. Після того, як ця інформація буде надана, можна звертатися до природоохоронного також прокурора та до екологічної інспекції для того, щоб вони приймали відповідні рішення.
Поки українські зоозахисники протестували проти жорстокого ставлення до тварин, а українська влада приймала закони, кроухантери спостерігали, що з цього вийде. Нарешті відповідний закон прийнятий. Захисники тварин задоволені, а кроухкілери знову вийшли на полювання. Тож про любов та ненависть до тварин у рубриці «Зоосвіт».
Имеются отверстия, похожие на пулевые. Их несколько.
У ветеринарній клініці черговий пацієнт. Цього чотирилапого підібрала на вулиці дівчина. Та перед тим, як всиновити пухнастого, вирішила про всяк випадок перевірити його у лікарні.
Он лежал в снегу, жалобно кричал, и самое главное, он не двигался. Пытался ползти, но не мог. И мне его стало жалко. И я понимаю, что зима, холодно, он не может двигаться. Если его не забрать, он может за ночь замерзнуть.
Під час огляду з'ясувалося, кіт дістав кульові поранення. Їх гарно видно на ось цьому рентгенівському знімку, додає Олександр Шулешко.
Мы обнаружили на рентгене две пули. Одна из них в районе почек, что, скорее всего, вызвало контузию почек. Вторая же пуля обнаружена в брюшной полости, что не исключает разрыв или повреждение стенок кишечника. Исходя из того, что я вижу на рентгене, это пуля от пневматического оружия, характерная форма.
Кіт чи собака або будь-яка інша жива істота з кульовими пораненнями – не новина, каже досвідчений ветлікар. За останні півроку це вже 20-й випадок, коли тварина дістає так звані 9 грамів. За багаторічну лікарську практику Олександр Олексійович рятував чотирилапих від різних хвороб. Однак такою жорстокістю до миролюбних звірів шокований.
Достаточно легкий доступ к оружию, с одной стороны, а с другой стороны, бездумное отношение к тому, что делаешь, что люди делают, как бы отсутствие культуры и внутренних сдерживающих факторов приводит к тому, что страдают наши животные. Но, насколько я знаю, что это дальше потом выливается уже в такое же отношение и к людям.
Стрільбою по котах та собаках розважаються власники пневматичної зброї і зазвичай це підлітки, говорять правоохоронці. Лише минулого року зареєстровані 24 звернення щодо негуманного поводження з тваринами.
К любому живому существу каждый гражданин должен относиться бережно. Да, есть животные, которые там по каким-то причинам неконтролируемые, это взбесились. Там. Есть для этого специальные службы, которые могут их обезвредить, притом как бы не жестоким методом. В любом случае обращаться в территориальный орган милиции с заявлением письменно. Оно будет зарегистрировано и будет проведена проверка.
Згідно із статтею 299 Кримінального кодексу України, знущання над тваринами, які відносяться до хребетних, зроблене із застосуванням жорстоких заходів чи з хуліганських спонукань, а також нацьковування тварин одне на одного з хуліганських чи корисних спонукань караються штрафом до 850 гривень чи арештом до 6 місяців.
І наостанок хотілося б пригадати слова британського романіста Бернарда Шоу. Тепер, коли ми навчилися літати у повітрі як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає лише одного – навчитися жити на землі як люди.